Як можуть врятуватися люди, які ніколи не чули про Христа?
Мы знаем о том, что Евангелие проповедуется около двух тысяч лет.
Ми знаємо про те, що Євангеліє проповідується близько двох тисяч років. А як бути з тими людьми, які жили до цього?
А как быть с теми людьми, которые жили до этого?
Адже існували дуже великі цивілізації, наприклад, у Китаї, в Індії, в Америці, і в усіх цих місцях люди тривалий час взагалі нічого не чули про Ісуса Христа.
Ведь существовали очень большие цивилизации, например, в Китае, в Индии, в Америке. И во всех этих местах люди долгое время вообще ничего не слышали об Иисусе Христе. Могут ли такие люди быть спасены?
Чи можуть такі люди бути спасенні? Звичайно, справа порятунку – це не наша справа, і тільки Бог знає, як рятувати людей.
Конечно, дело спасения — это не наше дело. Только Бог знает, как спасать людей, и Он принимает последнее решение в вопросе спасения.
І Він ухвалює останнє рішення щодо порятунку.
Но мы можем иметь некоторый намек на то, как Бог относится к таким людям, которые никогда не слышали весть Евангелия.
Але ми можемо мати деякий натяк на те, як Бог ставиться до таких людей, які ніколи не чули звістки Євангелія. І про це говорить апостол Павло в посланні до Римлян у другому розділі.
И об этом говорит апостол Павел в послании к Римлянам во второй главе.
Він говорить таке: «Бо не зважає Бог на обличчя, адже ті, які без закону згрішили, і загинуть без закону, а які згрішили в законі, будуть осуджені згідно із законом.
И он говорит следующее. «Ибо нет лицеприятия у Бога. Те, которые, не имея закона, согрешили, вне закона и погибнут, а те, которые под законом согрешили, по закону осудятся. Потому что не слушатели закона праведны перед Богом, но исполнители закона оправданы будут.
Оскільки не слухачі закону праведні перед Богом, але виконавці закону будуть оправдані. Бо коли інші народи, не маючи закону, природно діють згідно із законом, то вони, не маючи закону, самі собі є законом.
Ибо когда язычники, не имеющие закона, по природе законное делают, то, не имея закона, они сами себе закон. Они показывают, что дело закона у них написано в сердцах, о чем свидетельствует совесть их и мысль их, то обвиняющие, то оправдывающие одна другую.
Вони виявляють, що діло закону написане в їхніх серцях, про що свідчить їм їхнє сумління і думки, які то засуджують, то виправдовують одна одну.
Итак, о чем здесь говорит апостол Павел?
Отже, про що тут говорить апостол Павло?
Он говорит о том, что язычники, те люди, которые никогда не имели закона, возможно, никогда не слышали благой вести, но все равно они могут поступать по закону, потому что у них есть совесть.
Він говорить про те, що язичники, ті люди, які ніколи не мали закону, можливо, ніколи не чули доброї звістки, але вони все одно можуть чинити згідно із законом, тому що вони мають совість. І Дух Святий дуже часто саме і діє через совість.
И э, Дух Святой очень часто как раз и действует через совесть. Таким образом, Дух Святой может действовать через совесть людей, даже тех, которые никогда не знали об Иисусе Христе.
Так Дух Святий може діяти через своїх людей, навіть тих, що ніколи не знали про Ісуса Христа.
И если человек прислушивается к голосу Святого Духа и действует согласно тому, что говорит ему Дух Святой через его совесть, то такой человек, согласно апостолу Павлу, также может быть спасен.
І якщо людина дослухається до голосу Святого Духа, діє згідно з тим, що говорить їй Дух Святий через її совість, то така людина, згідно з апостолом Павлом, також може бути врятована.
И надо помнить, что Бог судит совсем не так, как судим мы, люди.
Треба пам'ятати, що Бог судить зовсім не так, як судимо ми, люди, і наш Бог є милостивим Богом.
И наш Бог является милостивым Богом. И, как э, говорит апостол Павел в другом послании, он не хочет, чтобы кто-либо погиб.
І, як каже апостол Павло в іншому посланні, він не хоче, щоб будь-хто загинув, але він хоче, щоб усі люди могли бути спасенні.
Он хочет, чтобы все люди могли быть спасены.
Тому, найімовірніше, Господь визначив якийсь шлях, як навіть люди, що зовсім ніколи не чули про Ісуса Христа, також можуть бути спасенними.
Поэтому, скорее всего, Господь э, предопределил какой-то путь, каким образом даже люди, которые совсем никогда не слышали о Иисусе Христе, также могут быть спасены.
У Новому заповіті Ілля прийшов в образі Івана.
Старий заповіт – це книга пророка Малахії, закінчується тим, що дається обітниця про пришестя Іллі.
Ветхий Завет, это книга пророка Малахии, заканчивается тем, что дается обетование о пришествии Илии. Илья должен прийти опять в этот мир и приготовить дорогу для Мессии.
Ілля має прийти знову в цей світ і приготувати дорогу для Месії.
Когда мы читаем Новый Завет, мы видим, что многие иудеи не видели в Иисусе Христе Мессию именно потому, что они ожидали пришествия в первую очередь Илии, и только после этого пришествия.
Коли ми читаємо Новий заповіт, ми бачимо, що багато юдеїв не бачили в Ісусі Христі Месію саме тому, що вони очікували пришестя насамперед Іллі, і тільки після цього пришестя Месії. На це Ісус Христос відповідає їм і каже, що Ілля вже прийшов, і він має на увазі Івана Хрестителя.
На что Иисус Христос отвечает им и говорит, что Илья уже пришел, и он имеет в виду Иоанна Крестителя. Но Иоанн Креститель не был Ильей.
Але Іван Хреститель не був Іллею. Іван Хреститель був Іваном Хрестителем, і ми не можемо поставити знак рівності між цими двома особистостями.
Иоанн Креститель был Иоанном Крестителем, и мы не можем поставить знак равенства между этими двумя личностями. Как же это все объяснить?
Як же це все пояснити?
На самом деле все достаточно просто.
Насправді все досить просто.
Когда в Ветхом Завете дается обетование о пришествии Илии, речь не идет о том, что действительно Илья придет опять, но придет человек, который будет действовать точно так же, как некогда действовал Илья.
Коли в Старому заповіті дається обітниця пришестя Іллі, не йдеться про те, що дійсно Ілля прийде знову. Але прийде людина, яка діятиме точно так само, як колись діяв Ілля.
Если мы сравним Иоанна Крестителя и Илью, то мы можем увидеть, что они очень похожи.
Якщо ми порівняємо Івана Хрестителя й Іллю, то ми можемо побачити, що вони дуже схожі.
В первую очередь, они выполняют ту же самую миссию.
Насамперед вони виконують ту ж саму місію.
Если вы помните, Илья пришел с миссией о том, чтобы проповедовать покаяние.
Якщо ви пам'ятаєте, Ілля прийшов з місією про те, щоб проповідувати покаяння.
Он говорил о том, чтобы люди, жители Северного царства, покаялись и обратились к Богу.
Він говорив про те, щоб люди, жителі Північного царства, покаялися і звернулися до Бога.
Точно с такой же вестью приходит Иоанн Креститель.
Точно з такою ж звісткою приходить Іван Хреститель. Він закликає людей покаятися.
Он призывает людей покаяться. Даже образ жизни Ильи и Иоанна очень похож.
Навіть спосіб життя Іллі та Івана дуже схожий.
Иоанн носил точно такую же одежду, какую носил Илья, и вел себя похоже на то, как вел себя Илья.
Іван носив точно такий самий одяг, який носив Ілля, і поводився схоже на те, як поводився Ілля.
Таким образом, Господь хотел, чтобы люди, смотря на Иоанна, узнали в нем Илью.
Так Господь хотів, щоб люди, дивлячись на Івана, впізнали в ньому Іллю.
Итак, мы можем сделать вывод, что Иоанн Креститель был исполнением пророчества о пришествии Илии, потому что миссия Иоанна Крестителя и миссия Илии была одна и та же.
Отже, ми можемо зробити висновок, що Іван Хреститель був здійсненням пророцтва про пришестя Іллі, тому що місія Івана Хрестителя і місія Іллі була одна й та сама.
А Дух і наречена кажуть: «Прийди», і хто чує, нехай каже: «Прийди», і спраглий нехай прийде, і хто бажає, нехай візьме воду життя даром. Хто такі Дух і наречена з двадцять другого розділу книги Об'явлення?
сімнадцятий вірш двадцять другого розділу книги Об'явлення говорить таке.
семнадцатый стих двадцать второй главы книги Откровения говорит следующее.
А Дух і наречена кажуть «Прийди».
Дух и невеста говорят: «Приди», и слышавший да скажет: «Приди», а жаждущий пусть приходит, и желающий пусть берет воду жизни даром.
І хто чує, нехай каже «Прийди», і спраглий нехай прийде, і хто бажає, нехай візьме воду життя даром. Цей вірш містить дуже багато образів, які пов'язані з контекстом усієї книги Об'явлення.
А данный стих содержит очень много образов, которые связаны с контекстом всей книги Откровения.
Взагалі, це майже кінець книги, і тут підсумовується усе те, що було сказано у книзі раніше.
По сути, это практически конец книги, и здесь подводится итог всему тому, что было сказано в книги раньше. Для того, чтобы понять, что означает Дух и невеста, нам необходимо обратиться к предыдущим главам.
Для того, щоб зрозуміти, що означає дух і наречена, нам необхідно звернутися до попередніх розділів. Наприклад, у перших розділах книги Об'явлення дуже часто згадується дух.
Например, в первых главах книги Откровения очень часто упоминается Дух. А в, в этих главах Иисус Христос посылает послания различным церквам.
У цих розділах Ісус Христос посилає послання різним церквам. І рефреном до цих послань є слова «Ті, що мають вухо чути, нехай чують, що Дух промовляє до церков».
И э, рефреном к этим посланиям служат слова: «Имеющий ухо слышать, да слышит, что Дух говорит церквам». То есть это призыв Духа к покаянию, и для каждой церкви имеется своя определенная весть, которую Иисус Христос передает через Святого Духа.
Тобто заклик Духа до покаяння, і для кожної церкви є своя певна звістка, яку Ісус Христос передає через Святого Духа. Що щодо нареченої, то наречена згадується трохи раніше, у двадцять першому розділі книги Об'явлення, де Новий Єрусалим порівнюється з нареченою, що сходить від Бога з неба.
Что касается невесты, то невеста упоминается немножко раньше, в двадцать первой главе книги Откровения, где Новый Иерусалим сравнивается с невестой, сходящей от Бога с неба.
І ми знаємо про те, що наречена і дівчина, жінка в Біблії дуже часто є символом церкви.
И а, мы знаем о том, что невеста и девушка, женщина в Библии очень часто является символом, символом церкви. Поэтому можно сказать, что Дух Святой и, и невеста, то есть церковь, призывают тех людей, которые еще в церкви не находятся, то есть они не обрели спасение, чтобы они обрели это спасение.
Тому можна сказати, що Дух Святий і наречена, тобто церква, закликає тих людей, які ще в церкві не знаходяться, тобто вони не мали порятунку, щоб вони здобули цей порятунок.
Следующие образы этого стиха также говорят о, о том же.
Наступні образи цього вірша також говорять про те саме. Спраглий – це та людина, яка жадає спасіння.
Жаждущий а, — это тот человек, который жаждет спасения.
Безпосередньо перед цим описується річка, яка витікає з Едемського саду, двадцять другий розділ книги Об'явлення.
Непосредственно перед этим описывается река, которая а, вытекает из Эдемского сада, а, двадцать вторая глава книги Откровения. И эта река — это река, река жизни.
І ця ріка – це ріка життя.
Также Иисус Христос очень часто сравнивает себя с водой жизни.
Також Ісус Христос дуже часто порівнює себе з водою життя, тобто Він той, хто дає воду живу, і вода жива – це і є спасіння.
То есть Он тот, кто дает воду живую. И вода живая — это и есть спасение. Итак, в этом стихе говорится о том, что и Дух Святой, и невеста, то есть церковь, призывают тех людей, которые еще не обрели спасение, чтобы они пришли к Иисусу и обрели, и обрели спасение.
Отже, у цьому вірші йдеться про те, що і Дух Святий, і наречена, тобто церква, закликають тих людей, які ще не здобули порятунок, щоб вони прийшли до Ісуса і набули, і здобули спасіння. Отже, ми бачимо, що образи, які використані в цьому вірші, перегукуються з багатьма іншими образами книги Об'явлення.
Итак, мы видим, что эти образы, которые использованы в этом стихе, перекликаются с многими другими образами книги Откровения. И для того, чтобы их понимать, нам надо читать книгу Откровения.
І для того, щоб їх розуміти, нам треба читати книгу Об'явлення в контексті.
Як зрозуміти, що таке гріховна природа, за словами Павла у сьомому розділі послання до Римлян?
Послание апостола Павла к Римлянам в седьмой главе описывается борьба, которую ведет Павел со своей греховной природой.
У посланні апостола Павла до римлян у сьомому розділі описується боротьба, яку веде Павло зі своєю гріховною природою.
И вот ученые спорят, о чем на самом деле говорит Павел.
І ось вчені сперечаються, про що насправді говорить Павло. Чи говорить він про свій досвід до навернення або ж про свій досвід після навернення?
Говорит ли он о своем опыте до обращения, или же о своем опыте после обращения, или же он говорит вообще об опыте каждого христианина.
Або ж він говорить взагалі про досвід кожного християнина?
Есть много точек зрения на этот вопрос, но я сейчас хотел бы обратить внимание вот на что.
Є багато поглядів на це питання, але я зараз хотів би звернути увагу ось на що. Дійсно, в Євангелії є тексти, які говорять про те, що наша гріховна природа розіп'ята на хресті.
Действительно, в Евангелии есть тексты, которые говорят о том, что наша греховная природа распята на кресте. Но с другой стороны, есть и тексты, которые говорят о том, что праведник семь раз падает и семь раз поднимается.
Але з іншого боку, є й тексти, які говорять про те, що праведник сім разів падає і сім разів підіймається. І тут постає питання, якщо праведник уже уподібнився Христу і його гріховна природа розп'ята на хресті, тоді чому він падає?
И здесь возникает вопрос: если праведник уже э, сораспялся Христу и его греховная природа распята на кресте, то тогда почему он падает? Для того, чтобы ответить на этот вопрос, мы должны понимать, что те призывы апостола Павла, когда он, например, говорит, что я сораспялся Христу, и он призывает нас делать то же самое, говорят нам об опыте, который христианин должен переживать каждый день своей жизни.
Для того, щоб відповісти на це запитання, ми повинні розуміти, що ті заклики апостола Павла, коли він, наприклад, каже, що я співрозп'явся Христу, і він закликає нас робити те ж саме, кажуть нам про досвід, який християнин повинен переживати кожного дня свого життя.
То есть каждый день необходимо приходить к Иисусу.
Тобто кожного дня необхідно приходити до Ісуса, кожного дня необхідно підпорядковувати себе Ісусу.
Каждый день необходимо подчинять себя Иисусу.
Якщо цього не відбувається і наш зв'язок із Христом слабшає, тоді наша гріховна природа може мати знову владу над нами.
Если этого не происходит и наша связь со Христом ослабевает, тогда наша греховная природа может иметь опять власть над нами. И так будет продолжаться до второго пришествия.
І так триватиме до другого пришестя.
Но когда Иисус Христос придет во второй раз, Он раз и навсегда изменит нашу грешную природу.
Але коли Ісус Христос прийде вдруге, Він раз і назавжди змінить нашу грішну природу, і тоді вже не буде жодного гріха і жодної спокуси.
И тогда уже не будет никакого греха, никакого искушения.